Вітаю, любі друзі, на моєму каналі. Отакий Nissan Жучок. А саме заміна переднього рычага. Передній рычаг на цих машинках — це слабке місце, навіть заводський. А в чому саме ситуація? Оригінальний рычаг пробіг 59 тисяч. Для порівняння навіть здвинути не можу. Салінблок порвався. Це передній салінблок правого рычага. Це задній салінблок правого рычага. Купив аналог, мейлі підсилені. Вага цих рычагів ровним счетом нічого. Ось, реально там кілограм, можливо, 2-3. Тоненьке, маленьке таке. Вирішив замінити сам. Нічого складного, окрім шарової. Шарова досить добре вкипає. І потрібно висвободити цей салінблок. Цей, щоб рычаг тіліпався. А далі обережно по самому основанню вибивати. Досить допоміг перфоратор з режимом бою. А далі салінблоками вперед засовуємо, вставляємо гвинтики, запихаємо шарово, тільки в такій послідовності. Шарову скріпляємо, піддомкрачуємо диск і тільки потім зажимаємо салінблоки, і тільки потім де-факто вже вживаємо саму шарову. В шарові є вибірка під палець. Якось так. Загальна процедура, якщо перший раз, от займає кругом бігом 2,5 години на сторону. Якщо до вас його ніхто не крутив, а до мене його ніхто не крутив. Умовно, майже 10 років. <coughs> Якось так. Тому лайкуємо, підписуємося на канал. Далі буде.